Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся, давайте побалакаємо. І побалакаємо сьогодні про те, як же ми себе почуваємо в ті дні, коли місяць знаходиться у знаку Скорпіона, про наше самопочуття, про наші емоції, про наш настрій. От. Коли ж місяць стоїть у знаку Скорпіона, в ті дні ми дуже чуттєві, особливо до образ, до дійсних або ж надуманих. Частіше, ніж у другі дні, проявляються напади ревнощів та капризів, відчуття невдоволення собою та другими та обставинами та ситуаціями. У ці дні у відносинах крайнощі це або чорне, або ж біле, третього не дано. Та зате загострюється інтуїція та відкриває нам таємниці існування, чужі таємниці, навіть можливість знаходити пропавші речі. Це не кращий час для звернення до суду, в органи соцзабезпечення та страхові компанії, вступу на роботу, на любих поїздок та переїздів. Не варто влаштовувати колективні міроприємства та квартирні обміни. Зато в цей час можна трансформувати внутрішню енергію та направити її на творче русло, у русло інтелектуальної діяльності, детективних розслідувань, збору інформації, навчання та роботи, зв'язаної з новою технікою. Цей час підходить для роботи з металом та з вогнем, а також для тренування та застосування паранормальних та екстрасенсорних здібностей, розкриттю нових талантів. При місяці в Скорпіоні вразливі статеві органи, дуже вразливий у цей період сечовід. Переохолодження може призвести до запалення сечового міхура та нирок. У цей час протипоказані операції у ділянці тазу. Можна лікувати ендокринну систему, горло, верхні дихальні шляхи, гайморити, ринити, видаляти мигдалики, аденоїди. Не один знак зодіаку не впливає так на сечову та на статеву систему так сильно, як скорпіон. Дні в основному сирі та прохолодні, іноді в цей час тяжко собою управляти. Колір знаку червоний. Духовна та психічна енергія цього знаку діє в основному на підсвідомість людей, пробуджуючи у нас дивні передчуття та направляючи наші емоції у невідоме русло. Відчуття та емоції в основному негативні, загострюються у ці дні, коли місяць проходить знак Скорпіону, а сексуальність та привабливість загострюються та зростають. Усилюється образливість та підозрілість. Ми частенько стаємо похмурими, скритними та мовчазними, а у деяких випадках, навпаки, наблюдається вибух емоцій.
Та ще й стан близький до істеричності, проявляється схильність загострювати ситуацію та жорстоко шуткувати. Частенько люди в цей час навмисно ображають одне одного та ще й отримують від цього задоволення. Пам'ятайте про це, не піддавайтеся спокусі образити ближнього. У знаку Скорпіона люди, як ви вже знаєте, схильні бачити життя у самих мрачних тонах, а разом із тим підвищуються наші відчуття, і ми можемо, наприклад, гостро відчувати думки других людей. Коли ж місяць у знаку Скорпіона, не бажано призначати весілля на цей час. Ну, тобі ж брати шлюб. Появляється потяг до алкоголю, появляється тяга до всього містичного та забороненого та потустороннього. Інтуїція в ці дні зашкалює. Багато хто в ці дні може бачити те, що невидиме, усвідомлюючи сутність людей та явищ. Хоча загострюється передчуття, але ж з діями краще не спішити. Стреси та психічна напруга в дні Скорпіона добре знімається фізичною працею або ж спортом. Займіться самовдосконаленням. Скорпіон – знак кусючий, будьте обережні. І ще два слова про здоров'я у знаку Скорпіона. У ці дні корисні профілактичні лікування статевих органів і органів е, сечоводу і нирок. Особливо корисними є вітамін Е. Він розщепляється в жирах. Він є у всіх зелених овочах, у проросших зернах пшениці, от, у молоці, в вершковому маслі та в салатах. Зелений колір стимулює ріст, тому недостатність або відсутність вітаміну Е може призвести до передчасних пологів або викиднів. Це дуже небезпечні дні для того, щоб якось побувати на природі та устроїти пікніки. Можна застудитися. Любі мої, шануйте себе. Шануйте себе не тільки у дні Скорпіона, а завжди. І життя стане легше, і жити стане краще. Ось побачите. А я вас люблю. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.